Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. шість одинадцять. Я вже виїжджаю на роботу. Сьогодні вже должна бути наша лапочка, вже трошки нам легше буде. Сьогодні і товар буде другий. Так, мої ріднулечки, ви знаєте, що кожне утро в нас добре. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Ми встали. Оці красиві глазки відкрили. Чи я їх умила, чи я їх не умила, чи я розчесала цю красиву свою головочку. Ні, ну я її розчесала і глазки вмила. Саме головне, мої красуні, що ми виходимо з дому з накрашеними губами. До речі, а ну ви замітьте, що я в останнє время почала мастити губки матовою помадою. Щось мені так до вподоби. Це наша Наталя Васильівна у нас бере на привозі отакі помади, дівчатка. Вони йдуть, я одну брала в Олександрі, але вона закончилась, і більше, поки вона сказала, в неї нема. А от такі наша Василівна бере у нас на привозі. Да. І, до речі, вони, по-перше, мені ще подобається, що вони не скатуються. Другий якийсь такий, знаєте, я вибрала от, е, один такий тон, другий чуть-чуть світліший. І воно так лягає хорошо. Саме головне, що вони не скатуються, мої хороші. Так, мої красунчики, ну сьогодні така погода, знаєте, трошки вітер дує отак от справа, прохладненько. Ну нічого, я все одно ще в шортиках, я все одно ще в рубашечці, я все одно ще в тапотулечках, тому що, слухайте, літом, да, хочеться вдіти джинси, якусь там рубашку, думаєш, там наче пішла б у джинсах. Які джинси, а зараз би таке то платічко вділа б, та й що, да? Так що, мої красуні, добрий ранок. Так, мої хороші, направо повернулись. Мужчина з жінкою. День буде шикарний. Тому що в мене обично сліва такий мужчина, я повертаюся, виходить в це время. Ну, напевно, я вийшла, він пішов, бо вже шість тринадцять, я думаю, що він пішов, бо він шість часов виходить. Так що, мої красуні, ви знаєте, що ми виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Якщо ми собі щось оці свої розумні, шикарні головки задумали, то воно так і буде. Головне, ідіть вперед, не повертайтесь назад, не нервуйте. А мужчина бігає. Ні, мої красотулечки, наліво ми повернувся. Мужчина все-таки чуть-чуть сьогодні, наверное, шість чотирнадцять пішов. Обично шість часов звіряти мені треба часики, виходять з дому. Та, ви знаєте, я хочу сказати, мужчина, жінка, день прекрасний, день чудовий. Я кожне утро буду це говорити, що день чудовий, день прекрасний. Ось як в селі вийшла, петушки співають, курочки куткудакають, світулечка щебече, ще ще ворони прилетять, будуть гуркати. Он мої собачки мене провожають, гамюлечки. Боже, я встала, а мені таке льома, вони лежать, знаєте, на траві, на траві лежать. І потягуськи роблять. Ви бачите, як вони потягуськи. Я хочу зняти, поки включаю камеру, вони вже стоять. Вони бачать мене все вже. Вони коли бачать мене, вони лежать на спині, перевертаються на ноги і летять. Хто за ким, один одного тако толкається, треба тільки бачити. Але я навіть з камеру, щоб я вийшла, я кажу, я тільки голову висовую, вони вже все, ви що? Собачок покормила, водичку поміняла.
Душ прийняла, губи накрасила і гай, да. Так, цибулину буду показувати вам отак свою красивеньку, дівчатка. Отака в мене сьогодні обалденно класна цибулиночка. І, до речі, дівчатки мої, оці шортики, ці рубашечку, опять же я брала на нашому легендарному привозі у наших прекрасних хлопчиків. Приходите на рибулечку, заказали рибулечку, поки вам її чистять, ви собі так ідете прямо, звертаєте направо. Стоїть двойний павільйон, два прекрасних хлопчика вас зустрічають і говорять: "Любочка моя, красуня ти моя, очаровательна, обаятельна, боже мій". І як почнуть показувати вам вещи, дівчатка, до речі, коли ця рубашка висіла на вішалці, я так на неї подивилася і пішла. А мені говорять: "А чому ви так? А чому ви її не приміряєте?" Ну, ось я її приміряла, і вона обалденно класна. А зараз у нас іде осінь. Що нам треба, дівчатка? Лосіни, рубашка, кроссовки і все. І отака у Світулечки сьогодні цибулинка з нашого легендарного. Так, мої красуні, я вперла телефон у ворота. Саме головне, мій кокосик любить, знаєте, що робити хвостиком, як мотильнути. Боже, скільки цей телефон на цю щебенку падав, це одна я знаю. Ви знаєте, мої красунечки, красунечки, і, ну, мужчинам проще, мужчина що? Штанішки, рубашечку, спортивні штанішки, кросовочки, футболочку і пішов. Це ми з вами, дівчатка, да, як почнемо. Ну, я хочу вам сказати, я собі рубашку взяла, знаю, шорти є. До речі, оці шорти я теж брала у наших хлопчиків. Вони є і, і чорні, в чорному джинсі, і в е, голубому джинсі. Вони дуже удобні. Вони йдуть тут ззаді резиночка, тут у нас іде змієчка. Ну, круті. Саме головне, мої красуні, знаєте, я завжди говорю, саме головне, в чому вам комфортно і удобно. От ви оділи шортики, вам удобно. Ви оділи рубашечку і летящей походкою, з гордо піднятою головочкою ми йдемо на роботу, тому що, дівчатка, ми з вами богині. Що б ми не оділи, що б ми не зробили, чи накрасили ми ті очі, чи не накрасили, дівчатка, головне, що накрасені губи. І ви, як Андрюшка каже, нібито все розказала, та не нібито. Я ж люблю поговорити, по-перше, я люблю поговорити з розумними людьми. Я вам люблю щось показати, щось розказати. О, он вже. І ворочі, е, петушки вже замовкли, вже ворони прилетіли. А у мене в хлібниці хлібчик, я ніколи в житті не викидаю. Ні хліб, ні їду. Я, ну от я не викидаю. І в мене коли хлібчик, знаєте, він уже черственький, я його таку кришу. І в мене на городі є столик, і ворони вже знають, що кожне утро, добре утро, вони собі собачки там їдять. Собачки мої вже до них привикли, це вже, знаєте, таку сім'я, сім'я увеличується. Так що, мої гарнесенькі, ще раз вам хочу. Ось, пожалуйста. А, все вже пташечки улітають, мої хорошенькі. Чи це ворони каркають, чи це вони мені щось говорять. Світа, ти почала за одне, почала за друге. Так що, одним словом, дівчатка мої, отаку рубашечку, отакі шортики. До речі, я зараз джинси ще у хлопчиків взяла, такі, що і підрізати не потрібно. Опять же, це все на нашому легендарному привозі. Так що, мої красуні, ми красотки, ми богині, ми оч... Ви знаєте, мої хорошенькі, <laughs> рубрика "Давайте поговоримо обо всьому" у мене з утра. Я ж починаю вам показувати лук. Полетіли ворони за ворон, собачка мотильнула хвостом за собачку. Саме головне, що в цю минуту я вам розказую абсолютно все.
Багато хто пише: "Боже, опять одно і то же. Як ця Базаренко задолбала?" А чого ви так говорите? Чого це я вас задолбала? То візьміть, гупніть по тому телефоні, заблокуйте мене. Чого ви оцю прекрасну жіночку дивитеся? Вам цікаво, да, моя красунечка? Ну вам цікаво. Ви ж теж в мене по ту сторону екрана, обаятельна, очаровательна. Чого ви така злючка? Ну чого? Я розумію, що мільйон людей, мільйон мнений. Ми не можемо кожному нравитись. Ну чого ви мене паскудите з утра? Чого? Чого ви мені хочете спортити настрій? Любочка моя, та ніхто мені не спортить цей настрій. Саме головне, я хочу сказати, мої ріднесенькі, ми встали. Оці, як дівчинка мені пише, у вас очі як в якутки. Та й хай буде хоч як і в якутки. Ну та й що? А що, якути не люди, чи що? Мені взагалі говорять, хто ти по національності? Молдованка, грузинка, армянка, циганка. А я говорю: "А хто ви хочете? Хто ви хочете, щоб я була?" Я, до речі, своїй мамі задавала вопрос, кажу: "Мам, у мене, мабуть, якась циганська кров є". Мама каже: "Що ти ото говориш, Света?" Ну, як мама, що ти ото говориш? Ти у мене щира україночка. Та слухайте, ну навіть була б я циганочка, армяночка, грузиночка, ну і що? Я ж чорненька, да? Чорненька. Завтра буду біленька, та й хто це вже буду? Послезавтра буду риженька. Я ж цвіт настроєння синій. У мене три пари волос, дві пари зубів, слава Богу, руки, ноги мої. Одні, Господи, Боже мій. Так що, мої хорошенькі, ви знаєте, я завжди говорю, відкриваєш, буває, той тікток і інстаграм і думаєш: "Боже, Боже, мої ви золоті. Яке ви уділяєте нам внимання, півночі не спите, пишете петиції, а Світулечка вам ставить лайк. Лайк за вашу увагу, за вашу повагу. Яка б вона не була, а вона повага. Так, мої рідненькі, е, ваша Базаренко буде говорити двадцять чотири на сім. Я дуже люблю поговорити з розумними людьми, але треба їхати на роботу в шість двадцять два. Ви знаєте, мої рідненькі, саме головне, от я завжди говорю, от у мене, якщо немає настроєння, у мене не буде ні роботи, у мене не буде клеїтись нічого. А я ще, знаєте, можу таку сама себе накрутити, сама собі щось придумати, дати відповідь і все. Ні, мої рідненькі, з цього діла не буде. Ми самі себе їмо знутрі, ми самі себе доїдаємо. Чого? А чому ми доїдаємо? От я вже казала, отак от сама нервничаю, воно якби щось воно дало, а то ні, воно ж нічого не дасть. Ми просто портимо собі нерви, потім появляються якісь болячки, потім у нас болить голова, а від того і толку ніякого. Так я хочу вам, мої рідні, сказати, що треба збиратися в кучу. Немає настрою. Ну, треба зробити, щоб він був. Треба зробити. Ідіть в холодний душ, випийте холодної водички, привстали, присіли, встали з правої ножки, пішли і говорите, все буде добре, по-другому не буде ніяк. I love you.